Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини та всієї країни. Нагадаю також, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до офіційної сторінки TV7+ у Фейсбуці. 2 серпня уряд ухвалив постанову, що дає старт запровадженню фахівців зі супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Інститут супроводу та підтримки ветеранів у країнах НАТО є одним із пріоритетів. Україна буде впроваджувати цю практику, адже вона не тільки відповідає євроінтеграційним процесам, але й є дієвим інструментом відновлення та адаптації ветеранів та ветеранок. Тож детальніше про це ми поговоримо із головною спеціалісткою відділу регіональної взаємодії та координації діяльності фахівців із супроводу Мінветеранів. До нашого етеру доєднується Ірина Положешна. Вітаю вас, пані Ірино, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Власне, давайте ми почнемо із самого початку. До цієї ініціативи, власне, як відбувався супровід ветеранів війни, військовослужбовців, демобілізованих, власне, хто цим займався?
Відповідно до нормативно-правових актів у 2023 році було започатковано експериментальний проект «Помічник ветерана», який діяв до кінця грудня 2023 року. В ньому приймало участь 10 регіонів. За результатами проекту Міністерство у справах ветеранів прийняло рішення щодо створення проекту «Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб». Для реалізації даного проекту було введено класифікатор професій посаду фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, а також розроблено професійний стандарт за даний напрямком роботі. Крім того, як ви вже сказали, прийнято ряд постанов Кабінету міністрів України, які регулюють порядок проведення даного проекту, оплата праці фахівця із супроводу, а також надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам щодо реалізації даного проекту.
Зараз нові фахівці уже, власне, які функції будуть виконувати, які завдання перед ними стоять?
Фахівець із супроводу повинен бути авторитетом у територіальній громаді. Він повинен сприяти реінтеграції і адаптації ветеранів та членів його сім'ї. Тому фахівець із супроводу буде надавати допомогу у правових питаннях, психологічних, медичної реабілітації. Тобто він буде центром територіальній громаді для того, щоб надавати якісні послуги ветеранам, членам їх сімей, а також прирівняних до них осіб.
Як триває цей супровід? Тому що наскільки він тривалий є від військової справи і до цивільного життя людей?
Супровід може тривати від декількох місяців і до на протязі всього життя, так як враховуючи соціально-економічні питання, здоров'я ветерана, його запити щодо професійної адаптації, працевлаштування. Тому фахівець буде спілкуватися з ветераном, членом його сім'ї і надавати відповідні послуги в залежності від запиту, від декількох місяців і протягом всього життя.
От щодо запитів і проблем, які на цьому шляху адаптації виникають, про що кажуть самі ветерани, про що кажуть демобілізовані особи, власне, на цьому шляху, чи багато є перепон?
Ну, на сьогоднішній день ветерани звертаються з дуже багатьма питаннями. Це і питання професійної адаптації, працевлаштування, психологічної реабілітації, соціальної реабілітації, адже не завжди ветерана, який приходить у територіальну громаду, спілкується із своїми односельчанами, його розуміють не завжди. Тому фахівець повинен допомагати у інтеграції цього ветерана і допомагати вирішенні питань і працевлаштування, і професійної адаптації, якщо необхідно, медичної реабілітації, для того, щоб ветеран зміг вирішити питання і проблеми, які в нього є на сьогоднішній день.
Ви згадували про те, що в кожній громаді має бути такий фахівець. От хто ним може стати, які вимоги до кандидата є?
Відповідно до професійного стандарту, який затверджений наказом Міністерства у справах ветеранів України, фахівцем із супроводу може бути особа, яка має рівень знань не нижче бакалавра і закінчив, наприклад, галузі знань, освіта, педагогіка, соціальні та поведінкові науки, право, охорона здоров'я, соціальна робота, публічне управління та адміністрування. Якщо у кандидата є сертифікат про підвищення кваліфікації за напрямом фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, то це необхідно вказати при подачі заявки, коли він буде реєструвати заявку на посаду фахівця із супроводу.
Як цю заявку подати? Що потрібно вказувати? Можливо, необхідні якісь документи?
Щоб подати заявку, кандидат на посаду фахівця повинен авторизуватися у кабінеті на є-ветеран за допомогою електронного підпису, покроково заповнити онлайн-форму заяви та пройти онлайн-тестування. Переконатися, що відомості, які є в заяві, відповідають дійсності, є коректними, підписати заяву за допомогою електронного підпису і направити для розгляду. Також хочу наголосити, що відповідальність за достовірність інформації у заявці несе кандидат, і подати він може не більше однієї заяви. І коли він відправляє цю заявку, її не можна відреагувати. Тобто треба, коли заповнюєш заявку, треба уважно слідкувати за правильністю її заповнення.
Угу. Хто буде обирати цих кандидатів, які згодом будуть фахівцями зі супроводу?
Відбір кандидатів на посаду фахівця із супроводу проводить комісія, утворена місцевим органом із залученням до її складу експертів, громадських організацій, представників Міністерства у справах ветеранів, обласних та районних райдержадміністрацій.
Ви згадували про те, що, власне, має бути певна освіта у тих, хто подає свої заявки на фахівця зі супроводу, власне, чи будуть вони якось проходити додаткове навчання для того, аби зануритися в цю сферу, більше зрозуміти про те, як відбувається комунікація між спеціалістами і між ветеранами, до прикладу?
Так, обов'язково після успішного проходження конкурсного відбору кандидат на посаду фахівця буде проходити навчання в одному із центрів ветеранського розвитку, які відкриті при вищих навчальних закладах.
Угу.
І такий кандидат буде підвищувати кваліфікацію за напрямом фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб для того, щоб зануритися в ту роботу, яку він буде виконувати, коли прийде працювати фахівцем із супроводу в територіальну громаду.
Угу. Чи вже відомо про те, чи це буде онлайн чи офлайн навчання і скільки воно триватиме?
Розроблені навчальні програми, які триватимуть близько 3 тижнів, це 150 годин навчальних. Буде розглядатися і офлайн, і онлайн навчання, в залежності від того, де знаходяться фахівці за місцем проживання.
Тобто спочатку буде відбір, потім буде навчання тих, власне, хто пройшов цей відбір, і чи відомо вже, коли вони почнуть свою роботу?
Враховуючи терміни подачі заявок, роботу комісій з відбору, приблизно перші фахівці приступлять до роботи десь на початку жовтня, середина жовтня.
Для тих, хто хоче подати ще свою заявку на кандидата, власне, чи можуть вони, до прикладу, цю роботу поєднувати із іншою роботою для того, аби все встигати, власне, більше допомагати?
Фахівці із супроводу будуть працевлаштовані за основним місцем роботи, і посада фахівця із супроводу не є державною службою, не є службою в органах місцевого самоврядування, тому питання суміщення і сумісництва вирішуватиметься відповідно до законодавства.
Угу. Угу. Оскільки здебільшого це може бути основним місцем роботи для людей, напевно, важливо тим, хто буде подавати заявку, знати, якою буде оплата цієї праці фахівця зі супроводу. Чи це вже відомо?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 2 серпня номер 868 затверджено посадові розряди фахівців із супроводу. Це від 11 до 14 розряду, в залежності від категорії посади. Заробітна плата фахівця із супроводу буде складатися з посадового окладу, надбавки за особливий характер праці до 50%, а також премії. Отже, ми прорахували, що середня заробітна плата фахівця із супроводу буде становити близько 17 600 гривень.
Якщо говорити загалом про бюджет цієї ініціативи в Україні, в цей проєкт, чи відомо, скільки бюджетних коштів вкладено?
У 2024 році передбачена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом приблизно 2,9 мільярда гривень.
Ми згадували, коли починали з вами говорити про те, що у країнах НАТО насправді ця практика вже існує давно і вона дуже необхідна для адаптації ветерана до цивільного життя і допомога йому в розв'язанні тих питань, які виникають. В Україні, коли створювали таку, власне, історію як фахівець зі супроводу, чи базувалися на якихось світових практиках?
Проект «Фахівець із супроводу та демобілізованих осіб» в Україні був створений з урахуванням передового досвіду, світових практик у сфері підтримки ветеранів. Ми використовували досвід Канади, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Ізраїлю, де ветеранам війни та демобілізованим особам надається підтримка і менторська підтримка, і, наприклад, Канада використовує підхід, орієнтований на індивідуальні потреби ветерана. Фахівці з підтримки ветеранів співпрацюють з ветеранами війни з розробки індивідуальних планів. Також ми плануємо це впровадити. В Ізраїлі існує дуже сильна система реабілітації ветеранів з фокусом на медичну, психологічну та соціальну підтримку. Тобто, в цілому ми використовували досвід зарубіжних країн, країн НАТО.
Угу.
Так.
Наскільки реально його адаптувати в українських умовах?
Цей досвід реально адаптувати, але необхідно враховувати наші реалії в тому, що на сьогоднішній день йде повномасштабне вторгнення і треба враховувати це.
Ми вам дякуємо, пані Ірино, за те, що ви доєднались до марафону TV7+. Обов'язково будемо стежити за тим, як будуть працювати уже фахівці зі супроводу. І дякуємо вам за те, що поділились інформацією в нашому марафоні. Головна спеціалістка відділу регіональної взаємодії та координації діяльності фахівців із супроводу Мінветеранів Ірина Положешна була з нами на зв'язку.